Ну що, народ, їдемо знімати кіно. Що в сьогоднішньому відео? Розкидаємо добрива. Покажу які, покажу де. Зранку було чуть-чуть оранки, пайовикам потрібно було огороди повиорювати. То нацепили з Колею Велес Агро 2+1. Та він забалабенив. І подивитесь, як відрізняється земля, відстань між якими 100 метрів. Там земля розсипається, там груди отакі. 100 метрів різниці. Чи воно якось дощ пройшов. Ну, в общем, про це все далі у відео побачите. А на початку, поки їдемо до поля, постараюся повставляти вам фотографії, які скинув підписник. Звернувся до мене. В общем, сталася така прикра ситуація, що потрібно було йому виїхати із свого місця знаходження, свого будинку, зі свого жилья і виїхати кудись в безпечніше місце. І, соответственно, чоловік розпродає, як не прикро, техніку. Ціни доволі адекватні. В описі під відео будуть характеристики, назвемо це так, номер телефона і ціни. Ціни, до речі, адекватні, як на мій погляд. Комбайн Джон дір 9520 і трактор Джон дір Бешка 110 куплена в автосалоні, скажімо так, тільки в тракторному, да, салоні. Обслуговувалася теж на сервісі. Наробіток там щось 1000 з копійками, тобто порівняно невеликий. Ну і чоловік на ньому працював сам, плуга каже, що не бачив. А як коли чоловік працює сам на своїй техніці, то я думаю, що техніка повинна бути доглянутою в будь-якому випадку. І так, спілкуючись попередньо з чоловіком вже не один раз, то видно, що хазяїн, скажімо так. То може когось щось, якась техніка зацікавила, номер його під відео, дзвоніть. Може щось комусь треба, хтось щось шукає, то обов'язково, як то говориться, знайдете. Я думаю, що торг в будь-якому випадку присутній. Так що дзвоніть. Ну а ми їдемо до поля. До поля. Будемо розкидати добриво. Зараз он вставлю нашу ранкову оранку. Ну і в полі тоді вже включимося. Не забувайте підтримувати наш канал лайкосом. Кому не западло ж, естественно. Побачу, комусь западло тикнуть того пальця, щоб канал далі розвивався. Всі ж таки подивитися, подивилися, а лайка хрен хто поставив.
Тому тикніть, кому не жалко. Я народ охреневший. А знаєте чого? Он тільки що проїхав там у пайовика вигорали. Грудка, ну я не знаю, як три мої голови. Тут ось ориться і таке чорне, як будто би тут дощ пройшов. Там сухуще, твердюще, тут отаке. Не знаю, чого, що це за приколи <laughs> оборотним плугом розорювати від центра, таке враження, як це ПЛН. Ну щось Коля, коротше, задумав, щось він шарить в этой темі. Це, може, ми не розуміємо. Що тут? Пшениця? Пшениця, дисковка і ось йде оранка. Це щось він задумав. Розорювати так. Обично ж ПЛНом, да? Відрахував, розбив, щоб горб зробив, щоб менше тих борозд було. І ходиш туди-сюди. Ну, може йому так нравиться, не знаю. Я вражений, я не можу поняти, як таке може бути. Не волога є, земля ліпиться, народ. Чи тут дощ колись пройшов. Зараз вам спеціально піду покажу там. Там сухуще таке, що я тебе дам. І ориться прекрасно. Легенький цей плуг для цього трактора, то есть чітко працює. Той, що в нас був 3 плюс 1, то той, звісно, важкуватий для цього трактора. Бо багато хто запитував, типа, під 10-25, який краще плуг. Ну, не багато, пару чоловік дзвонили, питали. Кажу, під 10-25, що ось, що той, що в нас був 3 плюс 1 Велесагро. Ну, той важкіший. Ну, там же ж 10-25, там же ж і навіска мощніша, правильно? А цей такий під МТ-зона 892, як книжка пише. Коля вийшов, теж каже, йомаю, ти бачив різницю в землі? Та кажу, бачив. А чо так орать? Кажу, чо ви так орете? Чо, щось непонятно, кажу. Як сказали, так і орю, все поняв хазяїн барин, як то говориться. Все ориться, давайте я зараз проїду отуди, он 200 метрів, зараз покажу, що там такі брили, чемодани лежать, що я тебе дам. А тут бери да сій, зараз культивіруй да сій. Таке враження, як десь, знаєте, полосою тут пройшов і он 100 метрів там немає. Цей дракон на повному бойовому. Уже в мене було крушення, ну, слава Богу, що не я впав з нього, а він сам упав. Поцарапало тут ось пластмаску, отута, десь ось на вихлопній, і йо-майо рамка. Лопнула рамка, все відпало. Ну нічого. Накатав на ньому. Вроді їжджу, ну де ж я їжджу, тут по місту. Все на все 200 з копійками кілометрів. Ну, зараз ось кружок дам, то десь до 250 дойде.
Так що зараз, секунда, я там на місці, бо я одною рукою не вмію і знімати, і їхати, і так далі. Так що не перемикайтеся, покажу різницю в ґрунтах. Це просто небо і земля. Я просто в шокі. У! Звірюга. Оце вам і дивіться. Різниця. Трактор он оре. Вон біла криша. Блін, 100 метрів. Сухуще. Грудка. А там мокре. Ну як так? Я ж кажу, що таке враження, як дійсно там десь якийсь дощ так полосою пройшов, якийсь неймовірний. І коли це, ну колись там в процесі, да? Не об'яснить словами. Так, ну далі не перемикайтеся, далі буде, попрем добриво розкидати. Далі ще в процесі покажу, а я вапер далі. Ну, народ вже печем. Вже обійшов по кругу. По кругу і печем уже на автопілоті. Значить, що я вам скажу? Розкидаємо добриво. Добриво. Так називаємо НПК. Покажу тоді мішки, бо вже і забув. Там щось і сірка. Чого розкидаємо? Ну як ти не крути, народ, на голому ентузіазмі, ну ніяк воно не виросте. Те, що там війна, не війна, ситуація така складна, так скажем, да. Ну ми як сіятимемо на постоянній основі без добрив, воно із землі витягнемо все на світі, що вона вже потім потребуватиме не 100 кг на гектар добрив, а півтони, 700 кг, щоб вернути її в ту фазу, в якій вона, так скажем, була. Тому вирішили, розкидаємо. Розкидаємо по пшениці. В майбутньому плануємо, що тут буде кукуруза. Ну це не точно, бо в нас воно все міняється, за зиму 33 рази може помінятися, так як розкидали карбомід під кукурузу, посіяли сою. Тому може бути і тут таке. Ну, поки що розкидаємо, дискуємо і потім будемо орати. Походу з пшеницею в цьому році прольот. Ніхто її сіяти не буде. А що весною робити, не знаю. В тому плані з ярою пшеницею маю на увазі. Хотіли ми посіяти, все-таки площа он готова, бери да сій, але опадів немає. Тому прийняли рішення, що по факту пшениця є, навіяна. Замовили ж в Ерідоні були пшеницю кучеряву, ну, відмовилися, кажу, ну куди, ну смисл. Тим більше її везли, хто зна сіке.
І з пшеницею, ну таке, те, що вона в складу стоїть, і те, що ми її положимо в суху землю, в принципі, одне й те саме. А якщо не пройде дощ, що вона лежатиме? Ну, в общем, з пшеницею в цьому році, як ви поняли, просак. Ну, а тут в нас попередник була пшениця на даній площі, перед пшеницею була соя. Посіяна пшениця після сої по прямому, без добрив, як ви пам'ятаєте, врожай 6,6 центнерів, 6,6 тонн, 66 центнерів з гектара, але це по комбайну. Це по комбайну. Пшениця ще лежить, ніхто її не здавав, тому прям точно до цифр сказати неможливо. Без фанатізму. По соточки. По соточки. Без фанатізму. Я ж кажу, хай воно лучше буде 100, чим нічого. Тому вирішили так. Ну, сою ж, до речі, ж тут покривну посіяли, ось вона, дивіться. Помните ж сіяли, ось рядочки, ось пишуться. Але не хватило вологи, немає її взагалі. Випадають такі в нас опади, там 5, 10, 15 капель, що ми не можемо брати сою, вона за ніч відсиріває, відходить. А таких опадів продуктивних немає, і, соответственно, з нашої покровної сої, ну, по суті, по факту, нічого. І що тут? Тут планую, я ж кажу, задіскуємо і заоремо, так як під кукурузу, ну, потрібна оранка. Це все далі в процесі покажемо, що воно оратиметься, як до чого. Оце ось полоска, он пройшов був кроносом. І по сої там фон обалденний. Все люкс. По пшениці, як по пшениці. Ну, далі ще включимося, покажу добриво. Пшеничкою, по пшениці, вірніше, порозкидали, тепер їдемо там, де тільки пай відійшов, зараз туди загилимо, не знаю, може цілий бек жахнемо на 4,5 гектара, 4,42. Бо це ж той соняшник витягнув все на світі. Хтось може, звісно, скаже, що сотка, типа, в зиму мало. Я вам скажу, що це ж наші площі, які ми вже, ну, знаємо, да, по яких регулярно були вносилися добрива раніше. То якоби, я думаю, там агрофон плюс-мінус адекватний. А от зараз їдемо на соняшник, де посіяний був соняшник під карбомід. Тобто, ну, блін, той соняшник витягнув все на світі, що можна. То я думаю, що там добавимо стопудово. Якщо не 200, то 150 железобетонно кинемо, хай буде. Хоча там пшениці, кукурузи не планується, хоча все може бути. По ідеї, треба було посіяти би там пшеницю після соняшника, но З такими ось пилюгами, з такими вітрами, може видно там в камеру, яка пилюга йде. То ніхто, мабуть, ту пшеницю сіяти не буде. Я вже, в принципі, це говорив. То я думаю, за те ж, що малий висів. Сотка, я думаю, це нормально. Як в суху землю. Лучше сотка, чим нічого. До речі ж, блін, забув, Олешка ж дзвонив, казав, що в них у компанії Friend є акції якісь там, і розсрочка, і кредитування, в лізинг там, по-моєму, якось можна взяти автопілоти посекційне. Тому звертайтеся. Є ж, до речі, в них навіть і беушні комплекти, якщо ви не хочете китайський ось такий, наприклад, новий або гексагоновський новий, то без проблем можна купити беушний джондіровський чи беушний Трімбл, пожалуйста. Хлопців є все, і, понімаєте, ще в чому прикол, що вони як продають, так і ремонтують. Ох і пелюга, є ті колотіть. Дивись, зараз покажу, бляха-муха. Камера ще й не передає цього. То вони ж і ремонтують. Бо, як мені Олешка каже, що Трімбл продають усі, але ремонтуємо його тільки ми. Бо тому що продати це продалося і все, а зремонтувати це ж треба спеціально обучені люди. Ось площа після гороха, двічі оброблена дісочками, якими то там, не знаю, рубінами чи може ще якимись кучерявими, не готов сказати. І готова площа під посів пшениці. Я думаю, все ж таки господарство сусіднє буде сіяти пшеницю. Ну, я не вважаю доцільним, йо-моє, кидати її в суху землю. А проте Бог його знає, як правильно. Хто там, напишіть, хто сіє, хто не сіє. Холдинг поруч посіяв суху землю, лежить поки. І, думаю, лежатиме воно ще довго. Малювало на початок жовтня дощі. Ми ж так теж забігалися, може ж давай же ж посіємо. Ітоги немає. Ну, може, яру посіємо, не знаю. Якщо буде на це бажання, може горох посіємо. Ну це вже ж весною. А добриво ж не показав, яке вносив. Та коротше, амофоска болгарська, по-моєму. Агрополі, чи як воно там, виробник. Зараз покажу, там 15, 15, 15 і ще сіки сірки. Не дешеве, 30, по-моєму. Коротше, 30 з хвостиком. То ли 32 з копійками, то ли 33 з копійками. Не буду брехати. Щось в цьому районі, бо не пам'ятаю. Ценник, звісно, не маленький, але ж ти його всипав і знаєш, що воно там є.
Ось сойка ще. Йо-майо! Пильнить надо, це ж ці дороги попереробляли. Раніше дорога була направо за цю посадку, а тепер же ж повиділялося, то дорога тепер прямо. Ну, зато кожен на своїх містах, і якщо це розкидали добриво, то ти його розкидав в себе. І знаєш, що воно на твоєму, і на стількись років воно в тебе в обробітку. А не за цими міняннями кидать чи не кидать. Знаєте, як було таке, мінжуємося. Блін, це щас кинь, на слідуючий год щось комусь придумається і так далі. Та ладно, не будемо. Або кинули, потім помінялося, комусь одійшло удобрене поле. То якоби. А сойка готова, бери, убирай. Це, до речі, тут Аполло посіяне. Ну, тут дійсно Аполло, те, що Аполло, бо це як солідне, круте господарство. То тут по-любому не може бути такого, щоб не Аполло. Якщо сказали Аполло, значить точно Аполло. Ну, не бачу розтрісканого, дивлюся. Ще поки нема. Ну, вона посіяна дуже-дуже пізно. Ми вже все обсіяли, а вони тільки посіяли. Тому ще стоїть. Та дойдуть і сюди. Ох і вітер стюже. Агрополічхім. Отак. Чуть-чуть не так я сказав. НПК. А я казав 15, 15, 15. Оце, коротше, я шарю в этой темі, да? 9, 25, 25 і сірка. 1 чи це 15. Ну, коротше, отаке. Хто шаре, той шаре. Хто не шаре, той не шаре. Погрузчик Галтех нам допомагає в оцій справі з бегами. Все, пошел. А, він на короткий спеціально. Беги по тоні. Ну такі масивні. Трактор як взяв, так присідає крепко. Так, ну що, народ, суть тут понятно, да? Он наша ділянка. Квадратна, рівненька. Ні, не квадратна, прямокутна. Рівненька після соняшника, я вже показував, там дискували агрокалиновськими дисками. Зараз розкидаємо і потім на днях залітаємо кроносом, бо тому що може ж завтра все-таки уберемо сою Мустанг. В общем, далі буде. Все, лупимо по 200. Це зараз бег сюди забабахаємо на оцей прямокутничок. Тому що соняшник, як я вже говорив, тут витягнув все на світі. Хай воно тут буде, ми знаємо, що воно тут є, калій тут є, так як був соняшник, правильно? Ну, а ми йому дамо сложних добрив.
І хай собі зимують. Бо воно весною, народ, не встигає розчинитися. Треба вносити ці добрива в зиму. А в зиму як ти його внесеш, коли це у фермера весною були гроші, осінню збрехав. Це ж время ж фермер жде, поки ж ціна підніметься, склав зерно своє збіжжя і лежить. Потім тільки щось здав, там якусь культуру, да, там ту чи іншу. У вас появилась копієчка, купив те, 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 на весну. То посівний, то ЗЗР, то топливо, то там ще якесь. То, соответственно, не получалося, ну, не получається в більшості моментах вносить в зиму, як положено. От тут такий ярочок, він видно, да? Крепкий. Ну, камера не передає. Ну, существенний такий. То як оце в зиму його всипав, воно дійсно розчиниться і вже весною буде доступне для рослини. А весною ми його жахнули і все. Воно собі лежить, там, якщо опади хороші є, там, да, то воно може там якось на якусь скільки з процентів його розчинилося, а повністю ніфіга. Амазоночка, звісно, це тема. Це ж воно все одне за одне. Тут це веде, ось очки немає оцього, да, від руки, кривого косого. Це собі сипати, скільки ти йому задав. 200, значить 200. Тут веде тебе рівненько, йде в тебе стик у стик. Тобто це все воно, хай там прям не супер-пупер точне землеробство, але все одно набагато ефективніше, чим просто це все від руки, без оцих всіх девайсів, електроніки і так далі. Вже воно не те время, вже потрібно якось, хоч ти і вложився, але потім ти ну, по чуть-чуть економиш на том, на том, на том, і в кінечному результаті воно виходить позитив. Так, народ, доїжджаємо до краю, розвертаємось. На цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. І зустрінемося в нових відосах. Завтра молотим сою Мустанг. Так що знімаємо відос, кіно, як положено. Всім пока.